Виставку організовує та проводить Управління Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області. Управлінці вважають, що цей захід сприяє самореалізації засуджених, а також формує позитивну громадську думку про діяльність установ виконання покарань.
Стало вже доброю традицією в обласному центрі, в виставочному залі проводити виставку художньо-прикладного мистецтва та народної утворі наших підопічних засуджених, які тимчасово знаходяться в виправних колоніях. Керівництво і я, ми все робимо для того, щоб засуджені, які мають хист до малювання, до творчої здібності, щоб вони могли це робити. У всіх виправних колоніях создані спеціальні майстерні художньо-прикладного мистецтва. Та людина, яка робить красоту, вона обов'язково переможе зло.
На виставці представлено живопис, ікони, церковні оклади, різьблення по дереву, бронзове лиття тощо. Перші відвідувачі в захваті від майстерних робіт засуджених.
Кожна картина розказує про щось своє, про індивідуальність цієї людини, про те, яка вона всередині. Не те, можливо, кожен може помилитися, але саме головне, що вони працюють, працюють над собою і от творять такі шедеври для нас.
Сюди привезли лише ті роботи, які визнали найкращими безпосередньо у виправних колоніях. Самих авторів тут немає, зате подивитись на їхні твори можуть близькі та рідні. Побачити виставку подоляни зможуть у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Вона триватиме до кінця серпня. Любов Багацька, Володимир Мазуринок для інформаційного випуску.